А у Трускавці знову світить сонце, друзі, знову чудова погода. Сьогодні вже плюс двадцять шість, набагато тепліше, ніж були останні кілька днів. Осінь відступила, знову повертається у Трускавець літо. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в самому центрі практично, кінотеатр Злата. Ось тут ваш пан Іван проводить кінну екскурсію по місту Трускавець, а ми пройдемось вулицею Тараса Шевченка аж до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Подивимось, чи плавають люди зараз в літньому басейні, сьогодні потепліло. Ну і потім підемо також в санаторій Віктор, готель На Горизонті і на бювет. Пройдемось майданом Кобзаря і бульваром Торосевича. Так що відео буде довше, ніж зазвичай, так що сідайте зручніше. Десь приблизно, певно, хвилин двадцять точно буде. Ліворуч від нас знаходиться ресторан Делікатека, праворуч магазин Коліжанка, також праворуч знаходиться вілла Сонце. Далі буде, е, готель Річки і кафе Річки. Ліворуч Алкомаркет. Е, чому я, друзі, згадав за, е, теплий літній басейн? У кінець літа, двадцять сьоме серпня сьогодні на календарі, зараз вже вісімнадцята тридцять. Е, ну, мало людей, бачите, на вулицях, але люди попили нафтусю, пішли десь вечеряти, хто в свій готель, хто, можливо, якийсь заклад харчування. Тому людей зараз небагато, але через десь приблизно годину-півтори, ну, в двадцять нуль нуль тут ситуація зовсім зміниться, буде набагато більше людей на цих вулицях, прогулянкових вулицях мається на увазі. Ну і про літо. Ще, друзі, буде три теплих сонячних днів і навіть обіцяють, можливо, двадцять дев'ять тридцять градусів. Тому ще можна позасмагати, поплавати в літніх басейнах. Хто поїде на озеро, можна на озері сам-, засмагати і плавати. Є в Трускавці Козацький хутір, також озеро між, між Трускавцем і Бориславом, озеро в селі Доброгостів. Ну, єдине, що зараз в селі Станиля там ремонтують дорогу до цвинтару, тому якщо на Доброгостівське озеро, то потрібно їхати аж через Стебник. Ну, та це на там кілька кілометрів більше, ніж через Станилю. А в Трускавці є, бачите, біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять літній басейн, також біля готелю Весна, біля готелю Старий Дуб, це при в'їзді в Трускавець. Ну, в Ріксосі там на вулиці є, е, літній стаціонарний басейн. Ну і також є спа-центри. Там, ну, спа-центрів багато є в багатьох, е, санаторіях. Ну і також басейни є в санаторіях, ну, закриті. А ще забув, друзі, ще в санаторії Женева також є відкритий літній басейн, бо недавно ми там були на концерті, е, Шугара.
Там дитячий артек Прикарпаття зараз працює, і там є літній басейн, я бачив його власне, на власні очі на території санаторію Женева. Ліворуч від нас знаходиться торговий центр Куб. А щось дуже рідко я бачу, що туди заходять люди, але там дуже багато різних бутіків з різним одягом, взуттям. Бачу, сумочки продають, також телефони продають. А праворуч побудували новий якийсь відпочинковий комплекс. Я думав, дуже швидко це починалось, дуже швидко проводилось будівництво, але зараз бачу, що роботи сповільнилися. Я думав, що він вже давно би мав відкритися, але чомусь, можливо, там всередині роблять оздоблення, наприклад, якісь там ремонти. Давно я вже не був біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, друзі. Цікавий готель, завжди там дуже багато людей, багато різних екскурсій там проводять. Якщо ви там бронюєте відпочинок мінімум як на тиждень, то там у вартість входять екскурсії безкоштовні. Ну, це мається на увазі трансфер і послуги екскурсовода безкоштовно. А далі там, знаєте, як у Карпатах заведено, за все потрібно платити. За вхід в будь-який національний парк, в будь-який проїзд, на любу полонину там і так далі, на водоспади і пішло-поїхало. Ну і, до речі, якщо планувати екскурсії з Трускавця, наприклад, на Говерлу, то з Трускавця вартість дві з половиною тисячі гривень з людини. Ліворуч від нас знаходиться львівська майстерня шоколаду. Подивіться, яка гарна тераса з квітами, також п'яна вишня, на Буковелі дика вишня, а у Трускавці п'яна вишня, також дядько Сем. Ввечері тут популярні місця, тут багато завжди людей сидять. Куштують вишнівку, пробують хот-доги і різні інші смаколики. Також, до речі, двадцять третього серпня на День прапора відкрився ресторан Дворик Лева. Дворик Лева, де колись була найсмачніша піца у Трускавці, не знаю як зараз, але ну, зайдемо колись, скуштуємо піци з Дворика Лева. Праворуч від нас ресторан Клюберг. Також, бачите, на літніх терасах немає взагалі людей. Зараз люди десь, ну, можливо, в санаторіях, можливо, навіть, ну, до прикладу, в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять зараз вечеря. Ми на перехресті вулиць Тараса Шевченка, Дрогобицької, Бориславської і Майдану Кобзаря. Навпроти нас прямо міська рада.
Ну і також тут житловий комплекс «Люкс», в якому перший поверх все віддано під бізнес, все оренда бізнесу.
Йдемо пройдемо, йдемо перейдемо.
Є тут і міні-маркети, і ресторани, і також різні дорогі бутіки, і також бювет номер три і коктейль-бар «Парадокс» також в цьому будинку, але з іншої сторони.
То сакура. Сакура.
Мексиканська кухня, до речі, друзі, єдина у Трускавці.
Сакура. Так.
Дуже класно зараз, бачите, цвітуть ось такі квіти. Я забув, як вони називаються, але їх тут дуже багато у Трускавці і різнокольорові.
Вона цвіте файно так. Весною.
І червоні, і білі, і е, на бульварі Торосевича оці такі, знаєте, великі клумби там є. Дуже багато цих квітів зараз розцвіло. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях обов'язково. І люди з ними фотографуються. Також міні-маркет Сімі. Не знаю, чому він також у Трускавці дуже популярний тут, в самому центрі. Можливо, із-за того, що мало продуктових магазинів знаходиться в самому центрі. Тому ці магазини популярні. А ми вже, друзі, підходимо до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять і вартість тижневого туру зараз тут коштує тринадцять тисяч дев'ятсот гривень, це трьохмісний економ для однієї людини.
А як рекс на траву прям. Ти бачила, він іншу частину.
А вже, до прикладу, з шістнадцятого одинадцятого по нуль шосте дванадцяте вартість такого номера буде вже сім тисяч чотириста гривень. Ви бачите, яка різниця, де тринадцять дев'ятсот, а де сім тисяч чотириста. Ну, листопад – це не сезон. І половина грудня також це низький сезон, так само і там лютий, березень. Якщо ви приїжджаєте на відпочинок, хочете зекономити, можна їхати ось такі міжсезоння, знаєте. Все включено у вартість, оту якраз про яку я говорив, тринадцять дев'ятсот. Проживання сім днів шість ночей у готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, сніданки та вечері за системою «Шведський стіл», трансфери від залізничного вокзалу Львова, також щоденні екскурсії та походи Карпатами, щодня автобусна екскурсія до кількох місць Карпат, Львівщини або Закарпаття. Щодня незабутня активна подорож до лісу, підкорення гірських вершин Карпат, сухі пайки у активах, готельний бювет з водою трьох курортів, це Трускавця, Східниці та Моршино, консультація лікаря-терапевта, консультація лікаря-косметолога, дитяча анімація у дитячому клубі, також вечірні розважальні програми, виїзні програми на природі на базі курорту Крутогір триста шістдесят п'ять, це у Бориславі, мотузковий парк і зіплайн, літній басейн для дітей і дорослих, скандинавська ходьба, японська гімнастика, заняття з йоги для початківців, заняття у фітнес-залі і також камера схову для валіз, колясок і інших речей.
Ну, були ми тільки що біля басейну. Басейн холодний, людей немає, хоча, бачите, сьогодні було доволі тепло. Ну, басейн ще не спустили, значить, є надія, що ще будуть теплі сонячні дні і можна буде поніжитись на сонечко, позасмагати. Ну і, звісно, поплавати тут, знаєте, рай для дітей. Діти полюбляють це місце, цей басейн. Але вже до кінця тижня літо закінчується. З понеділка перше вересня діти до школи. Тому, можливо, і у Трускавці людей на курорті поменшає. Раніше дуже багато в коментарях люди часто писали: все, липень, серпень, ми їдемо до вас на відпочинок. Зараз, вчора тільки прочитав один коментар, що людина їде у вересні у Трускавець відпочивати. Хоча минулого року у Трускавці вересень і жовтень було набагато більше людей, ніж в липні і в серпні. Подивимось, як буде цього року. Бачите, у готелі Трускавець триста шістдесят п'ять там діє гнучка система знижок. Ну, є, бачите, поділено, там багато вис-, низький, високий сезон і міжсезоння є. І також, якщо ви бронюєте, ну так на сайті написано, якщо бронюєте там наперед, там я не знаю наскільки, за скільки днів, за скільки часу, але написано, що можна отримати навіть тридцятивідсоткову знижку. Ось тут знаходиться ресторан Чебурек, це вулиця Михайла Біласа, там будується зараз новий житловий комплекс на місці ресторану Чебурек. А ми, друзі, йдемо ще до бювету, пройдемось зараз, перейдемо дорогу, підемо майданом Кобзаря, біля музею художника Михайла Біласа, біля Палацу культури Шевченка, біля диско-клубу Шайба. І також підемо біля санаторію Віктор, готель На Горизонті, ресторан На Горизонті. І вийдемо на бульвар Торосевича до центрального бювету. Хочу подивитися, які концерти заплановані найближчим часом. Сьогодні були тенори з Бельканто, але я не встиг на анонс концерту. Вчора була Наталія Валевська, там також майже ледь-ледь встиг зняти для вас там дві хвилини. Ну, вона не співає пісень, вона тільки прийшла, там запросила людей на власний концерт Палац культури і все. Ми так довго чекали літа, але подивіться, як дуже швидко пролетіло літо. Ну, добре, що вийшло цього року десь відпочити, поїхати, подивитися нові цікаві локації, цікаві місця. На каналі Truskavets Travel появились нові місця курорти. Ну, мається на увазі відео. Курорти були давно, просто відео про них в мене на каналі не було. Цього року і Моршин з'явився, і Буковель, і Яремча. Зі Східниці дуже багато з'явилося відео навіть. Вдалося мені цілий тиждень у Східниці в червні місяці відпочити, там цілий серіал для вас відзняв. Дуже цікаво, мені було, сподобалось.
Ось, ну і бачите, ми ще також дуже багато відео зняли у, у Трускавці. Оце і не знаю, напевно, будинок, чи це готель, чи це якісь апартаменти. Невідомо. І так дуже довго він будується, і так ніяк його не завершать. Дуже багато у Трускавці такого незавершеного будівництва. І, до речі, тут в самому центрі це був дуже популярний готель, наприклад, з якимись цікавими ресторанами. Місце в самому центрі, але чому не добудовують, невідомо. Праворуч фотозона «Я люблю Трускавець», також зразу за фотозоною знаходиться Палац культури Тараса Шевченка. Це вілла Гопляна, музей художника Михайла Біласа і також вілла Вікторія. Також старовинна вілла. Ви знаєте, щось останнім часом дуже часто я знімаю тут відео. Потрібно щось знімати вже інше в Трускавці. Інші місця, вам також, напевно, цікаво. Люди, які частенько приїжджали в Трускавець, я думаю, вони його вже знають весь, як своїх п'ять пальців. І їм цікаво, що ж робиться на околицях курорту. Так що, думаю, друзі, наступні відео вже будуть десь з околиць Трускавця, з різних санаторіїв. Мені вже самому цікаво, що там відбувалося. Тут, знаєте, коли мав трохи відпустки, їздив по різних курортах, багато відео назнімав і не було часу просто ходити знімати Трускавець, ну, мається на увазі його околиці. Ну, а завдяки каналу Truskavets Travel ви бачите реальне життя курорту, завжди бачите, скільки людей, яка погода, що нового відбувається, що відкривається, що зачиняється. До речі, санаторій Дніпро так і не відкрився, не відновив свою роботу. Дуже важко потім, знаєте, запускати оці санаторії, якщо планується відкриття, але якщо його не відкрили у високий сезон, то я думаю, що на зиму його точно ніхто відкривати не буде. Ви знаєте, що також там є готель Бескід, це раніше було одне ціле, називалось санаторій Дніпро Бескід. Бескід – це готель. Він, до речі, десь, бачу, в минулому році продавався на Оліксі, не знаю, яка його доля, чи хтось купив, чи не купив, але там також зараз нічого не відбувається. Хоча можна було відкрити як готель, і людей там би було багато, якщо влітку, знаєте, не потрібно багато коштів витрачати, наприклад, на опалення, на освітлення. Тому воно б було якось доцільно, якщо поставити невисоку ціну. Хоча санаторій Дніпро і так вважався бюджетним санаторієм з невисокими цінами. Це, друзі, вулиця Суховолі, і на другому поверсі тут знаходиться гастробар. І також тут є вже, бачите, санаторій Віктор. Тут бачимо, є і спа, і басейн, і різні медичні послуги надаються в санаторії Віктор. Ось він такий чотирьохповерховий чи п'ятиповерховий, прямо попереду білого кольору. Ліворуч також знаходиться римо-католицький костел.
де три рази на тиждень відбувається там органна музика ввечері. Все обіцяю, що колись зайдемо, але до вечора так діло не доходить. Але, друзі, обіцяю, що відео вам покажу, як там класно всередині і як звучить оця музика. Стільки наставили автомобілів, значить людей тут вистачає. Не знаю, як вони тут виїжджають всі, але всі паркомісця зайняті і навіть більше. Такі цікаві лавочки тут є. Ну, територія невелика, бачите, довкола санаторію, але багато різних послуг тут надається. Просили в коментарях, до речі, показати санаторій Віктор. Ми зараз якраз біля нього. А ліворуч знаходиться готель На Горизонті, він невеликий, але знаходиться в самому центрі і також з помірними цінами, зі сніданками в ресторані На Горизонті, який тут трішки от спуститися нижче, і тут зразу є ресторан за двадцять метрів від готелю. Ну, це один власник, що готелю На Горизонті, що ресторану, також ресторан М'ясник, це все один власник, і також Трускавка Ленд, це все одне ціле. Спускаємося вниз сходами, ось тут ліворуч знаходиться ресторан. Також ввечері тут є жива музика. А праворуч знаходиться санаторій Світязянка. Це старовинна вілла, пам'ятка архітектури, до речі, також знаходиться в самому центрі. І е, санаторій Світязянка, і також е, санаторій Світязь, тут дуже близько до центру. Ось тут є літня тераса в ресторані На Горизонті. А це Світязянка. Ну, бачите, можна сказати, що у Трускавці зараз дуже мало людей. Але ви бачили, яка кількість автомобілів і скільки людей було біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Ми були в той період, якраз коли там починалася вечеря. Так що людей у Трускавці зараз ще вистачає. Буде цікаво, чи на слідуючий тиждень, коли вже там після першого вересня, як зміниться ситуація на курорті. Ну, а ми зараз підемо до бювету і побачимо, які концерти вже будуть на початку осені. Хто приїде у Трускавець. Раніше тут був ресторан пі ейч Клуб, зараз його немає. Літня тераса тут була. Навесні цього року літню терасу розібрали, ресторан продали. Ну, зараз тут, бачите, торгують сувенірами.
Зараз ми вийшли вже на бульвар Торосевича з вами. Це дуже довга вулиця, пішохідна вулиця, тут транспорт не їздить. Вона починається від Майдану Незалежності, тобто від центральної сцени, і тягнеться через весь парк, через, бачите, центральний бювет, аж до санаторію Кристал. До самих верхніх санаторіїв тисячників, тисячників, про які я вже неодноразово розповідав. І казали, що там найкращі краєвиди якраз санаторію Кристал. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за перегляди, за коментарі, які ви пишете, ну і за лайки, які ви ставите під кожним відео, яке вам сподобалось. Ми вже підходимо до центрального бювету. Зараз буде тут афіша з концертами. Ну, місце, де відбуваються анонси концертів. Пам'ятаєте, коли раніше ще до реконструкції оцієї площі перед центральним бюветом, то анонси концертів відбувалися там, де майже біля самого входу в центральний бювет. Зараз це все відбувається тут. Ну і біля центрального бювету тут завжди дуже багато голубів. Люди їх тут полюбляють кормити, особливо діти. І вони це полюбляють їсти, їх тут дуже завжди багато. Навіть написали, що заборонено годувати голубів, тут штраф там щось тисяча сімсот гривень, але на це ніхто не зважає, так що голуби є. Ось тут афіші концертів, бачимо, буде Шугар. Знову будуть цигани у Трускавці. Недавно були, знову будуть. Також вчора, ні, після вчора був Ростислав Кушина, знову буде скоро, Літвінкович буде. Ну, завтра. Сьогодні тенор із Бельканто, а завтра Михайло Грицькан і Катерина Бужинська. І вони завжди приходять на бювет, так що і в обід будуть, і ввечері. Ну, ввечері зазвичай приходить тільки Михайло Грицькан, а в обід приходять обоє. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!